У телеграм-каналах і ЗМІ часто називають закон про столицю, який ти адвокуєш, одіозним. Скажи, кому насправді він вигідний?
Насправді вигідний, я думаю, а, киянам, б, Віталію Володимировичу Кличко. Я не знаю, чого він через
<laughs>
Залишай, чого він через телеграм-канали розганяє, що закон одіозний. Насправді, закон нормальний, в місті має запрацювати місцеве самоврядування.
Мої тигрики, тигренята і тигриці, у вас сьогодні останній в цьому році випуск Tiger News. І в мене непростий гість, я його називаю тигр децентралізації, людина з топ-10 списку 40, менше 40 за версією газети по-українськи, голова підкомітету з питань адміністративного устрою, народний депутат Віталій Безгін. Привіт, Віталій.
Привіт, головне, щоб не тигрюля, знаєш, в цьому контексті згадав.
<laughs> Юлія Володимирівна, якщо ви нас дивитесь, ставте лайк і всі інші теж підписуйтесь, ставте дзвіночок. А чому цей закон вигідний Кличку, як ти сказав?
Ну, давай подивимося на ситуацію з точки зору якогось здорового глузду. Зараз хто управляє Києвом де-факто? Де-факто голова КМДА. Ну, де-факто це теж Кличко.
Так, правильно, правильно. Так.
Але якщо подивитись на норму закону, це ж може бути і не Кличко.
Ну, звісно.
Ось, це може бути інша людина, яку призначить президент за поданням уряду.
Ну так в цьому ж, власне, і бояться, що, мовляв, у Києві склалася традиція, що Київ особливий.
Диви. Ну, насправді не в традиції. Я думаю, бояться того, що якщо отримає всі повноваження, треба нести всю відповідальність. А зараз можна, як тільки когось хочуть назначити, хто хоче щось там управляти, казати, політичні посягання не моє, мене обрали кияни і так далі. Ми кажемо, приймай закон, бери і управляй містом. Ось уся історія. Все інше – це здебільшого політичні спекуляції. Це перший мер в історії України, який намагається відмовитися від повноважень, яку йому дає центральна влада. Зазвичай було все навпаки.
<laughs> Ну, дивись, тут ми можемо закопатись, думати, децентралізація.
Так.
У списку 40 молодших за 40, там, де ти в топ-10, вказано, що ти займаєшся децентралізацією. І коли я там говорю це або заходжу на твою сторінку, всі згадують, що, мовляв, реформа почалась раніше. От якщо взяти 2019 рік і взяти зараз, які основні такі двигуни децентралізації, які основні флагмани, що змінилось?
Ну, по-перше, вона почалась зараз. Реально почалась. Давай так, колись намагалися її почати давно, закінчилося це сміттєвим баком для одного політика, ще за часів пана Ющенка. Потім дійсно почали її, безперечно. Яценюк, Гройсман почали, просто Гройсман старший за 40, він не потрапить.
Не потрапив в список.
Не потрапить, розумієш?
Тому встигайте реалізовувати свої мрії зараз.
Я хотів завжди потрапити в рейтинг до 30, жодного разу мене не включили. Подивився, не знаю, кого там включають, мене не включали, прикро. Тепер можу 9 разів поспіль потрапити.
Головне, щоб у цій категорії саме вік міряли, знаєш.
<laughs> Огонь. Так ось, що насправді з ключового, люди, ми з 60-х років мали устрій, сформований в Радянському Союзі.
Ну, так.
В 2020 році, влітку 17 липня, Україна отримала свій незалежний адмінтерустрій. Ми йшли до цього 29 років. Ну, це річ, яка незалежно від того, насправді, яка подальша доля буде цього парламенту, вона увійде в історію. Вже увійшла в історію і увійде в підручники, тому що нарешті це змінилося і ми покінчили з цим радянським минулим. Це ключова історія. Бо всі інші там бюджети, інша фігня насправді. Ну, як мені і тобі, пересічному громадянину, з точки зору ухвалення, воно ж нічого не дає. Громадянин хоче все відчувати своїм гаманцем.
Звісно.
Чи зручністю. Умовно зручністю.
Зручністю. Ну, тоді простіше, якщо ти платиш податки на певну суму, ти хочеш бачити ось воно, ось воно, ось воно.
Да. Стопудов. Раніше в чому суть і концепція? Умовно, раніше були ці сторонні районні центри. Я пам'ятаю, був малий ось такий. У мене прабабця мешкала Слобідка Шелехівська біля Деражні Хмельницької області. Ми туди там їздили з Криму на Жигулях, оце там, ну, бачиш.
Угу. Ну, так я знаю Деражня, я з Козятина, Деражня там недалеко відносно.
Там дороги навіть не було, вона земляна була. Дощ пройшов, все, з села ніхто не виїжджає. І там один автобус курсував раз на тиждень, щоб вона поїхала, якусь посвідку отримала в районному центрі чи в Хмельницькому. Ну, жесть.
Ну і заодно цукерок тобі, який приїхав з Криму.
Ну, з цукерками, мені здається, там теж було, знаєш, в 90-ті не так прикольно.
<laughs> З 90-ті, да, не прикольно було.
І логіка ж проста. Ти хочеш, щоб ця умовна бабця в своїй сільській громаді вийшла, отримала послуги в нормальному приймальному відділенні, отримала послугу, якусь субсидію собі оформила в ЦНАПі скляному, який там комфортний, і все було ближче до неї. Ось це ключове. Бо мапу створили, громади створили, важливо, історично, але далі це все треба наповнювати. Тому велике будівництво.
Ти зустрічався нещодавно з паном Попеску. Це такий європейський політик, який вважається визнаним авторитетом децентралізації, взагалі курує це питання в євроструктурах.
Так.
Розкажи якісь інсайди про вашу зустріч.
Слухай, дійсно зустрічалися завдяки пану Кличку, дякуємо. Чому завдяки пану Кличку, поясню. Тому що коли київська влада почала роздмухувати зраду, що начебто Рада Європи розкритикувала закон про столицю, людині довелося зі Страсбуру прилетіти сюди, а оскільки він реально очолює директорат, єдиний, хто надає тлумачення європейських хартій, приїхати сюди, поспілкуватися з усіма, ще вийти на пресуху, сказати, що це неправда.
Тобто це фактично така венеціанська комісія, але по децентралізації, там, умовно кажучи.
Ну, да, оцей директорат в Раді Європи в Страсбурі конкретно по децентралізації, так, по європейській хартії, подібним речам. Да нічого, поспілкувалися про законодавчі зміни, він насправді навіть сказав: окей, диви, отут ви робите помилку, але от Франція, Румунія, всі її робили, через 5 років ви зрозумієте, що це за помилка, будете її виправляти.
Париж терпів і вам велел.
Ну, типу того.
<laughs>
І, да, домовились дуже, вони просять, готові підтримати закон про агломерацію в 2022 році. Дуже європейці просять нарешті ухвалити ще одну цю історію. Сподіваюся, що зробимо.
Ти сказав слово "велике будівництво", точніше, два слова.
Два слова.
Два слова через хештег, да.
Хоча вони через хештег, може одне.
Дивись, ми тут багато вже говорили про інфраструктуру, про дороги, про медичну інфраструктуру. Але якщо ти займаєшся децентралізацією, мені було би цікаво, які регіони, як взагалі по регіонах велике будівництво розподіляється? Чи є такі, умовно кажучи, любімчики і, умовно кажучи, ізгої?
Диви, давай так. Велике будівництво, для мене, це така парасолька, да, парасольковий бренд успіху. І, по суті, там же купа різних джерел фінансування.
Угу.
А далі постає все питання, наскільки обласна і місцева влада здатна адвокувати ті чи інші зміни. І тут хтось, знаєш, раніше як було? Раніше змінилася влада в Києві, на місцях всі опустили один прапор, підняли новий, щоб для чого? Для того, щоб бабки заходили безпосередньо їм в громади, в регіони. Ну, зараз не так. Ну, реально не так, в тому плані, що ніхто не обирає в контексті прапору. Якщо чувак внизу спроможний голова громади, то він залє себе ресурси. Подивіться на Тростянець Сумської області. Маленька ж громада, до 50 тисяч, там просто цукерка, там і спорт.
Це там, де Юрій Бова, так?
Бова, да, сила людей, не слуга народу.
Ну, звісно, цукерка, в них там і цукерки роблять, наскільки я пам'ятаю.
Не, і цукерки роблять, Барні, мішки Барні, я був там на виробництві, офігенне.
<laughs> Мішки Барні, да.
І реально там дуже багато ресурсу зайшло, платників податків, перш за все, ключово платників податків. Тому там все розвивається. Там, де відверто голови громад не на своєму місці, там жоден політичний прапор не врятує. Якщо приходять люди, які заточені на те, щоб красти, чи взагалі вони прийшли, знаєш, як така рибка Дорі, вони не розуміють, що відбувається, то
Або як Мішка Барні, знаєш, ручки короткі.
Барні хоч смачненький, мімішний, розумієш, тут з Дорі є питання.
Ну да.
Тому в це все впирається. По регіонах просто є регіони, що більш динамічні. Ну, Дніпропетровська область, ну, летить. Ну, реально летить.
Ну це Філатов чи взагалі там конгломерат?
Я думаю, що це голова ОДА, да, з нормальною синхронізацією мерів.
Глава ОДА, да?
В інших областях, ну, десь є ті, що в деяких програмах, звісно, пасуть задні. Є ті, що почали додавати, як Закарпаття, область, яка завжди була недолюблена, да, там завжди все блокувалося, зараз воно там, ну, набирає обертів, реально летить.
Ну, мені здається, до санкцій по контрабандистах просто вважали, що це самоокупна область. А зараз...
Я думаю, що вона і так самоокупна, да, там інфраструктуру побудують самі, да, тут це правда.
<laughs>
Тому там є області, де важко, відверто, але там важко природньо. В Одещині дуже важко. В Одещині територіально розтягнута, громади бідні, там погано, погано з інфраструктурою.
Ну, я нещодавно був, до речі, на екскурсії в Укравтодорі, який донедавна очолював Кубраков, який теж, до речі, в 40 молодших за 40 входить. І там дуже мені цікаву фішку.
Заслужено, заслужено.
<laughs> І там дуже цікаву фішку мені показала, коли на дашборд виводиш гроші, які держава перерахувала на реалізацію програм, зокрема з будівництва доріг, і видно, скільки грошей пішло, власне, будівництво, скільки підрядники там до підрядника не доходять. І завжди можна подзвонити, надавати по шапці, сказати: почекай, гроші виділи, що ти робиш. Тому тут...
Так і в кожній програмі. І так, тут вже справа не тільки в підряднику. Якщо ми візьмемо там Державний фонд регіонального розвитку, по кожній області так само є дашборд використання цих коштів. І проблема в чому? Купа коштів не використовується на місцях. Там у нас є Чернігівська область, здається, станом на Не знаю, вересень-жовтень, щось було там до 50% коштів використано. В той час, як в тій самій Дніпропетровській було використано 99% коштів. І така біда в нас є, але ну десь впливає ця зміни голів адміністрації, подібні речі, але є. І завжди є кому надавати по шапці, але розумієш, що проблема? Це ж ручне управління. Коли треба, щоб щось робиться через те, що надавали по шапці, це ручне управління.
Угу.
Це означає, що інституційно працює хріново.
Ні, ну тепер є такий Big Brother.
Тут можна казати хріново, я просто не знаю.
Хріново так можна.
Можна, нормально.
А якщо щось інше скажеш, ми запікаємо.
Запікаємо.
Ну да. Слухай, ну ти ж не колишній заступник міністра внутрішніх справ, так що тут нам рости і рости.
Ну, я думаю, після того можна вже казати все, да.
<laughs> 100%. Треба прийняти закон про дозвіл.
Дозвіл чи доступ, так <laughs> до чогось.
Доступ. У мене тут в гостях сидів Іван Лукеря, заступник міністра Мінрегіонбуду.
Так.
Він мені розповідав про те, що взагалі зараз, відколи децентралізація проявилася, то кожен регіон має свою фішку. Десь роблять смачні сири, десь роблять стартапи, десь, наприклад, на Франківщині там люди об'єднуються, відчувають свою міць, там запускають такі локації. Які топ-5 твоїх якихось фішок, які ти бачив, що тебе здивувало при поїздках в регіон?
О, давай по-різному. Ну, давай я про різні регіони спробую сказати, де воно круто. Ну, є такі, знаєш, регіони відкриття. Закарпаття, вже казав, але це реально відкриття в тому плані, що там намагаються в комплексні відновлювати історичну спадщину і підтягати під туди інфраструктуру. Ми там, до речі, з Іваном були, є така Оноківська громада. Це малесенька громада, 3 з копійками тисячі під Ужгородом. 3 з копійками.
3000 людей всього лиш?
Да, це десь 10 кілометрів від Ужгороду.
Ого.
Коли утворювались громади, ми думали, ну, блін, є шанси, нема шансів. Чесно, спонукнуло те, що в Ужгороді управлінські справи не дуже, дали громаді шанс. Ми туди приїхали, там відновлюють.
З надією на печаль.
Да, там що вони роблять? Там є Невицький замок такий, його відновлюють зараз, його відновлюють з різних програм. І прямо під ним починають, залучають готельно-ресторанні комплекси, починають будувати готелі, ресторани, залучають фермерське господарство, тобто будують повноцінну інфраструктуру, а зараз, коли ще пустили туди літаки, ну це тупо буде туристична перлина. І все, і громада в 3000, там дороги робиться, освітлення робиться, пішохідні переходи на сонячних панелях. Громада зажила, отримала шанс, зажила. Тому що нормальний менеджмент, це теж правда. Це от я Закарпаття згадав. Якщо подивитись далі, Херсонщина, дуже цікаво. Херсонщина, там, в принципі, теж і туристичний потенціал, і багато всього.
Ну, звісно, так.
Брати там, де регіони Каховка, Нова Каховка, те саме, там сироварні, виноробство, локальне все це починає розвиватися. Знову ж таки, у нас раніше було, да, там, де є монстри підприємства, потім формувалися мономіста, потім підприємства здихали і здихали в ці мономіста.
Ну так, було ж навіть слово таке, градообразуюче предприятие.
Зараз навіть розхлюбуємо цю проблему.
Так.
Але тут, ну, безперечно, от на Херсонщині за рахунок цього маленького мануфактурного виробництва воно все розвивається.
Ну, Тернопільщина, є прекрасні кейси, там той же Чортків розвивається, теж, до речі, замок. Коротше, якщо так резюмувати, здебільшого це фермерське господарство і туристичний потенціал. Це те, що намагаються розвивати на місцях. Ну, є там випадки, коли зараз, звісно, заходять в індустріальні парки. Зараз можливість законодавча є, податковий закон перше читання пройшли, рамковий пройшов, і там будуть залучати.
Угу.
І коли ти приїжджаєш, і голова громади чітко розуміє, як воно, що робити, то це круто. Але це про те, що приносить бабки. Інший момент, що ти ж заробляєш гроші для того, щоб в тому числі створити соцінфраструктуру. Тут поруч Буча просто перлина. Це реально перлина. І там і Велбут, і все. Коли в Бучі...
Але щось за цю перлину Київської області борються багато кланів.
Ну, слухай, чому? Тому що це ж все, що навколо Києва, почало як розвиватися. Тому що молодим родинам дорого купувати нерухомість в Києві, вони купують в передмісті. З цього і всі проблеми. Але,
І деякі люди зрозуміли, що гроші просто в землю закопані буквально.
да, ну, диви, інша фішка. Чому в Києва досі нема меж? Тому що Київ і суміжні громади ніколи їх не погодять. Чому? Тому що шалена вартість землі, яку можна забудувати. Давайте просто, там не про управління територіями, там банально про бізнесовий інтерес.
Ні-ні-ні, там про вигоду.
І в цьому проблема. І Буча, там, академії спорту, подібні речі. В Києві немає таких об'єктів, які там, от поруч під Києвом. Тому це інший прошарок, куди воно рухається. Тому багато різних кейсів, навколо чого громади починають підніматися.
А ти назвав такі смаколики, фішки, Чортківський замок, в Закарпатті, Буча.
Так.
Ти раніше працював у рекламі, ну, досить такий непоганий рекламник був, я тебе ще таким пам'ятаю.
Так. Клас. Курлявий, да.
<laughs> Да.
Да.
Ще, до речі, інтернет зберігає ці фотографії. Скажи, будь ласка, на твою думку, яких атрибутів бренду Україна зараз не вистачає і що нам варто комунікувати трошки більше?
Мені здається, знаєш, колись дивився якийсь ефір, і мені здається, там чи то Федорів був, чи то хтось, і він сказав річ, з якою неможливо посперечатися.
Андрій Федорів, не Михайло Федоров, а Андрій Федорів, той, що Федорівком, так.
Да, Федорів, Федорівком, да. І він сказав про те, що бренд України – це свобода. І я реально вважаю, що бренд України – це свобода. Тому що, давайте відверто, те, чим Україна приваблює туристів, ну, це ж про свободу. Це, по-перше, про те, що тут набагато вільніше почувається, ніж в деяких країнах. По-друге, шалений потенціал готельно-ресторанного бізнесу. Є історична спадщина.
Ну, ресторани в нас реально класні.
Ну, да, топ.
Я був багато в Європі, у нас ресторатори працюють, ну, реально, концепції класні.
Давайте відверто. І дешево. Для європейців дешево.
Да.
Наше пиво, яке краще за їх пиво, воно дешеве. Для них це дешево. Реально, якісь там 2-3 євро за келих, для них це дуже дешево. Я кажу про гарне пиво. Я не хочу, щоб мене захейтила Марина Бардіна, але в нас чарівні дівчата.
Так.
І повірте, це все одно приваблює туристів. Що?
Дивіться, це не сексизм, це про естетику.
Це не сексизм, не сексизм. Це, да, це гедонізм. Гедонізм.
Ну, я би сказав естетика і захистився би Кантом, який про естетику якраз писав.
Ох, глибоко зайшли.
Еммануел Кант.
Я думаю, ті, хто зараз топить за певні оці позиції гендерні, вони не читали Іммануїла, але не суть. І в підсумку, чого мені трошки не вистачає для свободи? От мені особисто, от був би легалайз, Мені б вистачало.
Угу.
Ну, я за, дивись, я за навіть рекреаційне.
Так дивись,
Тому що коли я приїжджаю там в Нідерланди чи в Прагу, і диви, це ж не призводить до там, якого наркомани прийдуть. Це реально елемент свободи. Я вважаю, що нам це дуже треба.
ну, давай говорити відверто. Воно і так присутнє, просто зараз ті люди, які в тіні це контролюють, вони його беруть.
Просто воно нелегальне. Слухай, я виріс в Криму.
А якби був легалайз, то просто це йшло би в бюджет і можна було би знову-таки будувати лікарні, школи.
Коні, ти би виходив на Да. Ти би виходив на Хрещатик чи виходив як на центральній вулиці Брюсселя, де просто в тебе на кожній аптеці в тебе лейба канабісу, і ти можеш легально це придбати. А в нас ти все одно це можеш робити, але ні. І ще одне важливе – це про позиціонування, це локальні речі. Це реально локальні речі. Ми заговорили про там...
Ну, от якраз я знаю, що ти в цьому спец, ти ж їздиш там, скільки не подзвоню, ти десь в регіонах.
Да, ну, з точки зору тих на самих вин, ну реально, те, що роблять наше локальне виноробство, це не програє якості там французьким, італійським брендам. Виграє в ціні, і воно ж наше. Просто в нас, знаєш, ми зазвичай звикли, що десь там краще. Та ніхрена, тут краще. Тут краще просто.
5 улюблених винних брендів від Віталія Безгіна.
О, давай, ну, чесно, давай так. От зараз, я не знаю, буде суперечка Колоніст чи Трубіцькой буде першим.
Це, друзі, не реклама, а це просто суперечка гурманів.
Да. Колоніст, точно, одеське чорне, це одно з кращих червоних сухих вин ever.
До речі, я іноземцям, коли його дарую, вони в шоці. Воно класне, ароматне, вони сидять такі вах.
Я тобі скажу, в нього є там, здається, ще лімітована є висока гама, плачкова безпосередньо.
До речі.
І в мене був момент, що я от спеціально я спробував його, привіз був з Грузії, там є сльози фазана, гарне виноробство теж, та в Квері, кілька різних, і от після нього, я повернувся на нього ж, Франція, Італія, Грузія програють.
Угу.
Реально, оце червона, да. Трубіцькой, Херсонщина, дуже крутий брют. Бланш де Бланш, брют просто супер, дуже шикарний. По Закарпаттю, Катнар Чизай, непогано, але коли це якісь більш лімітовані речі.
Ага.
І ще скажу, є зовсім маленьке виноробство в Херсоні, прямо на межі міста Херсон, називається Курінь. Зовсім родинна, от там є сапераві, прям ну, просто шикарне.
Угу.
Це те, щоб я викрив, те, щоб я прям раджу.
Мені ще хвалили 46-та паралель, говорили, що це такий український брют, але ще, чесно кажучи, до нього руки не дійшли.
Ну, от по брютах, от Бланш де Бланш і бісер є в колоніста. Теж прям гарний брют, бісер брют, прям топ-топ.
Ага, бісер в колоніста. Ну, тобто, вертаючись до теми бренду Україна, фактично вино, це теж може бути таким продуктом.
Абсолютно.
Пам'ятаєш, колись Грузія робила вина свободи, от коли їхню продукцію Росія не пускала?
Да.
Мені, до речі, дуже дивно, що у нас немає якогось такої людини, яка б додумалася це робити. Там смак свободи, смак волі, тощо, може навіть там воля бренд назвати.
Абсолютно. Вина — це прям наша історія. Мені здається, прям наша історія.
100%, 100%.
Ми, звісно, знаєш, ми втратили дуже сильно, коли Радянський Союз, коли знищували виноградники. Окей, ми втратили потенціал, коли Крим тимчасово окупували. Але чесно, давай, в Криму є непогані локальні виробники, але здебільшого, що було, пам'ятаєш ті часи там?
Масандра, Інкерман, ну шмурдяк. Ну, реально тупо шмурдяк.
Шмурдяк, от воно так і називали шмурдяк, да.
Те, що є за останні 5 років, це реально таке зростання гарного, добротного локального виробництва. Це круто.
Ну і, до речі, винна культура, вона ж на відміну від горілчаної, це культура розмови, in vino veritas. Так що і тут.
Ну, факт. Ну і вона розвивається. Знаєш, в чому суть? Шмурдяк і плюс до того, згадай, 5-7 років назад нас же всі пили напівсолодке. Я взагалі не знаю, як це можна пити. Кріпльона або напівсолодке. Я коли був малий, мене батя любив що? Портвейн і там'янка. Це вже ж, ти ж нюхаєш, а тобі погано стає. Тому що ну, да, не португальський портвейн, не херес, да, от це от портвейн, то що штирить в тебе спіртяка, да, оце жесть, звісно.
Але такий український портвейн, тому що я пив португальський портвейн, так.
Тому,
От зараз весь грудень ішов під такою канонадою медійною. Зрадили Майдан, Зеленський не такий. При тому бачимо, що Порошенко втікає від підозри по ДБР, при цьому там виражається досить недобре. Я знаю, що ти був у партії «Демократичний альянс», досить активно приймав участь в Революції Гідності. Як ти ставишся до того, що Європейська солідарність монополізовує фактично Революцію Гідності як явище?
диви, ну, я б не сказав, що активний учасник дійсно в Демальянсі був і там. Ну, диви, це ж все, що вони зробили, на моє переконання, це дискредитувало взагалі політичний рух в Україні. На моє переконання. Тому що, ну що, ну зжерли електоральну свободу, да. Забрали на себе гасла, да. А як ці гасла в'яжуться з регіональними де-інде колабораціями з ОПЗЖ у фракціях? Це про що?
Так слухай, ну давай пам'ятати, що Петро Олексійович взагалі в Януковича був далеко не остання людина.
Я просто, знаєш, мені, от я дуже часто зараз від людей з якогось політикуму чи навколо політикуму чую одну тезу, що вони гірші за ОПЗЖ.
<laughs>
Поясню чому. Тому що ОПЗЖ в тебе є якісь очікування.
Немає.
Ну, в чуваків є руський мір, в чуваків є олігархічні потоки, потреба заробляти. Так. А тут, знаєш, ми теж прийшли красти, але в вишиванках і під патріотичні гасла. Ну от мені здається, чим зараз це уособлюється. Чи це б'є по патріотизму? Ну так, але це і створює, розумієш, якісь речі, що теми табу, але які навіть криво зроблені, але вони дають їм можливість там кричати. Да? От, ну, от навіть сьогодні дивив, у мене була робоча історія, там робоча група. І ми знайшли норму, ну от криво написано в законі про мову. От реально криво, і воно не дасть нормально працювати.
Ну, слухай, закон про мову, реально, він був з певними помилками. Це був такий подарунок, коли соціологія показувала, що Порошенко програє другий тур.
Диви, да, ну я ж про те, що, розумієш,
І це йшло далі в цій темі – фрагментувати країну і сварити між собою.
та, але ж є ж наслідки, це ж закон. Я просто про те, що чи я за закон про мову? Да. Чи я підтримав навіть цей?
Так.
Да. Але є проблеми, які зараз через кілька років провилазили. Вочевидь, їх треба вирішити. Ну треба, щоб працювали державні інституції. Ти зараз хочеш правити якусь норму, вибігає пан В'ятрович, каже, зрада, утискають мову. Популізм повний треш, але на ядерний електорат це працює. І що робить ядерний електорат в Фейсбуці? О, злочинна зелена влада здає нас Кремлю.
Ну, до речі, все менше і менше. Я дивився соціологію рейтинга, і там на Західній Україні після санкцій по Медведчуку реально довіра до Зеленського піднялась.
Так, диви, а чим крити?
Тобто це не вигадка.
Розумієш, це ж все, оця вся ширма, Типу, пам'ятаєш, перед подорожю в Париж? А, буде зрада. Ніхрена не зрада. Я вже не хочу казати, я вже не хочу казати, хто їх підписав, цю черговість.
Почекай, зрада по чому? Хто підписав Мінські угоди?
І якщо ми кажемо про там державні зраду державного інтересу, да, будемо казати, жорстка ситуація по війні, подібні речі. І хто сказав, що ми не будемо виконувати цю черговість? І хто тут, да, захищає державний інтерес, Зеленський чи Порошенко? Я вже мовчу про ці історії з плівками Медведчука. Нехай там правоохоронці розповідаються.
Ні, по плівках Медведчука, я думаю, що дійсно Порошенко має не втікати, має сказати, що не так.
Просто це...
Я думаю, що в Зеленського точно в політв'язні не зацікавлені. Всі розуміють медійні структури, лобійські можливості Порошенка.
Так, а сенс, диви. Диви, а сенс, просто сенс. Одна справа там, я ж кажу, регіонали. Тут, ну, давайте чесно. Кому ви, якщо нема підґрунтя, кому це вигідно? Та Петру Олексійовичу, тому що він з цього зробить шоу. Він зробить себе, опозицію утискають, патріотів саджають.
Звісно. Я дуже сміявся 1 грудня, коли він написав, як був на грейдері. Я знаю хлопців, які були в балаклавах тоді, і він їх називав провокаторами, фактично здавав їх.
Оце жесть була. В мене реакція була з десятків людей, з того ж Демальянсу, який казав, тепер я провокатор.
Так.
Виявляється, ми там були провокаторами. Диви, там реально була напружена дуже ситуація. І якби, ну, нема питань, що, ну, я не можу сказати, що він щось там, він тоді зробив все правильно, але нащо через 7 років подавати це, що він зупиняв там провокаторів, коли був на грейдері, це ж...
А в цьому весь він, весь він. Ми кілька разів згадали ОПЗЖ, а основна конструкція ОПЗЖ – партія Соціал-демократична партія України Об'єднана.
Да.
98-й рік. Хто створює її?
Да.
Петро Олексійович Порошенко.
Тому є питання. Я просто, ну, коротше, мені дуже сумно, що це дискредитує реально патріотичний рух в очах. Він навіть так, він його маргіналізує. Він його заганяє в ядро, і це ядро, враховуючи його ж інтереси, починають ненавидіти все інше. А це ж неправильно. Ну, це неправильно.
Ну, до речі, я пам'ятаю чітко дату, коли це трапилось. Липень 2018 року, коли, як писали ЗМІ, Гринів очолив виборчий штаб Порошенка. Вони подивилися соціологію, зрозуміли, треба в другий тур тягнути Бойка, відповідно, Медведчук купує канали і все інше.
Ну, риторика, все. Ну, типу, це зрозуміло, але знову ж таки, да, ну. Ми ж якби всі за те, що армія, мова і віра. Ну, всі за. Правильні речі, правильні, але нащо їх перетворювати на Ви, я просто не треба з цього робити виборче гасло.
Ну, особисто я агностик, особисто я агностик. <laughs> Так.
Ось, це ж не виборче гасло. Це про певні червоні лінії, які мають бути для будь-якої влади. Ну, крім ОПЗЖ, сподіваюсь, владою ніколи більше не будуть. Все, ну.
Ну, приїхали, зробили висновки, згадали наших політиків, а зі світових політиків є в тебе якісь такі, що надихають? Ти бачиш їх і серце починає битись сильніше.
Слухай, а дуже важко про це казати. Я хотів сказати, що Трюдо подобається шкарпетками, але важко в тому плані, ми ж їх...
Трюдо шкарпетками, Трамп зачіскою.
Ні, Трамп нічим.
<laughs> Трамп Безгіну не подобається нічим.
Не, нічим, да.
<laughs> Як політик, як політик.
Я просто про те, що ми ж їх сприймаємо крізь призму того, що черпаємо з західних ЗМІ, наших ЗМІ, подібні речі. Але ні, це, диви, да, але це ж не прямо про те, що відбувається з точки зору управління.
Але це ж є комунікація, будьте як боги, творіть про себе міфи.
З точки зору комунікації, якщо ґрунтуватися там на відосах, виступах, ораторській майстерності і CNN, ну, Обама божество.
Ну, з точки зору медійно-політичної. Тому що демократична кон'юнктура вибудувала цей нереально потужний медійний образ.
Ну так.
І честь і хвала.
Ти читав Бодріяра «Політекономія знака», розумієш, як це працює. Тому це імідж.
Да, але диви, але ми ж не можемо там давати абсолютну оцінку саме управлінському хисту і команді.
Тобто ти такий скептичний до всіх. Ти за те, щоб зріть в корінь.
Помірковане, розумієш?
Помірковано.
Да, ну, об'єктивно. Тут навіть, ну, от подивись на сусідню Польщу. Да? Ну, я точно далекий від вкрай консервативних поглядів права і справедливості. А якщо ти подивишся на це очами глибинки, провінції, яка розвивається, то це, да, я розумію, вони всі міста-мільйонники програють.
Так це ж є їх ядерний електорат, фактично. Так.
Всі вони, це ж типова історія зараз для Польщі, Угорщини і так далі. Міста-мільйонники виграє опозиція, яка робить ставку на лібералів, прогресивну спільноту і так далі. А вони роблять на консерваторів на селі, але це ж, ну, знову. Тому я дуже намагаюсь помірковано, це, знаєш, не сотвори собі ідола.
Тобто Безгін живе без ідолів.
Ну, сподіваюсь.
А ідеали в нього є?
Ідеали, ну, це особисте.
<laughs> Окей. Якою бачиш Україну через 10 років? От давай такий зробимо уділ. В 2031 році передивимось це відео, згадаємо.
Знаєш, от це такий посил буде, як в якій комфортно. От реально комфортно. Я поясню чому. Нас раніше казали, нема роботи. Потім казали, є робота, платять менше, поїду в Польщу, Угорщину, не знаю, там, Словаччину на заробітки.
Мало плать. <laughs>
Зараз давайте відверто. Якщо подивитися на всі східноєвропейські країни, крім Польщі, ну, яка реально тигр, да, от тигр регіональний, то, ну, умови праці в Україні вже не гірші. І з точки зору зарплати.
Так.
Але чому дуже часто люди їдуть в ту ж там Польщу і так далі?
Світ подивитись?
Да ні, ти просто диви, ти виходиш, от в нас дуже часто зона комфорту закінчується за дверима квартири. Ти вийшов, а в тебе насрано, накурено, прямо в парадному, повний жесть, в ліфі обхаркано, вийшов, в тебе розбита дорога, дірка, яка провалюється асфальт, прямо під парадним. І так, блін, з року в рік кожної зими тебе проривають трубу в одному тому місці.
Угу.
А коли люди приїжджають в Центральну Західну Європу, інфраструктура на кращому рівні. І мені здається, це ключове, особливо коли мізки їдуть. Умовний айтішник зараз чистими на руки в Україні заробляє більше, ніж в Німеччині. Бо 40% податку винь, да полож, а не 5% на ФОПчику.
Угу. Так.
Ну, sorry, да, на третій групі.
Ні, так в мене в товариша, коли був вибір між Берліном, Гонконгом і Грузією, він вибрав... А зараз він вибрав Саудівську Аравію, але перед цим в Гонконгу пропрацював 2 роки.
Ну, інфраструктура, розумієш? Вони хочуть... Чому зараз багато... От чому будується Unit City? Подібні речі, тому що середовище, своє середовище комфорту.
Угу.
Якщо країна, навіть провінційна, стане країною, де комфортно середовище, то ми вирішимо і питання цієї міграції, мені здається, трудової. Тому що люди хочуть жити не в багнюці.
Ну, я, до речі, нічого поганого в міграції не бачу. Коли люди приїжджають, заробляють, здобувають досвід, приїжджають тут якісь стартапи відкривають, магазинчики.
Це ж природнє зі сходу на захід. Питання в тому, ким ми будемо заміщувати. Москалями? Ну, сумнівно.
Близький Схід.
Ну, слухай, ну якщо ти болт викличеш, ти ж зрозумієш, ким ми заміщуємо. І я тобі чесно скажу, в році 2008 році я мріяв, щоб в Україні були мігранти, точніше іммігранти, тому що це означає, що країна живе краще, ніж ще десь.
Ну, правда, правда, правда.
І я радію, коли представник Узбекистану в Україні, я байдуже на якій посаді, айтішник, таксист.
Це правда.
Ну це класно, я за таке diversity. У нас зараз буде такий останній випуск Tiger News перед роком тигра. Давай щось побажаєш нашим глядачам.
А назва, до речі, з роком тигра пов'язана, я не знаю.
Ні, назва пов'язана з економічним тигром. Але так збіглось, що цей рік буде ще більше підписників.
Укра-Сінгапур, та? Диви, побажати, а побажаю просто, знаєш, любити своє. От я хочу, щоб кожен українець любив свою країну. Не за щось, от мені не подобається, коли от просто люблю, тому що наша, там, коса крива наша. Ні, за те, що щось там є. От ми говорили сьогодні, от за якесь, за вино класне, що в нас є, за те, що наші історичні спадщини. От просто, і щоб кожен трошки доклався. Давайте докладемось бодай тим, що ми гроші на ці канікули будемо витрачати у себе в Україні. Хай український бізнес заробляє. Любіть своє, це класно.
Хай так і буде.
І речі купуйте українські.
Хай так і буде. З нами був Віталій Безгін, нардеп, слуга народу і один із топ-10 40 молодше 40 політиків. І ваш ведучий Петро Охотін.
Скільки цифр?
З Новим роком вас! Хай щастить! Ваш тигр в рік тигра вас не покине.